Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський і в сьогоднішньому випуску новин. Doom став арт-проєктом. <laughs> Вийшов січневий рейтинг популярності систем управління базами даних. В нашому айті стрімке зростання вакансій. А яких саме, ви дізнаєтесь прямо зараз. Поїхали до новин. За півроку на українському IT-ринку стрімко побільшили вакансії на ремоуті та за кордоном. У другому півріччі 2024 року кількість вакансій на Jobs.ua зросла на 9%. Протягом липня-грудня категорії Hardware зросла найбільше на 42%. Я думаю, розумієте, в якій галузі цей hardware. Не зрозуміли? Справді? Мілтех, звісно. З нетехнічних найбільших змін зазнала категорія Legal – плюс 32% та HR – плюс 26%. Кількісно найбільше зросли категорії QA, HR та аналітиків. Найбільше знизилась кількість вакансій у Sales, Artist та Security. Дивне поєднання Sales, артисти та Security. У другому півріччі категорія Мілтех вакансій зросла на 56%. Плюс 500 вакансій на півроку. Непогано так, да? Хоча, кого я тут здивував? За півроку стрімко зросли вакансії для фахівців без досвіду. Плюс 33%. Що ви там казали? Немає вакансій для людей без досвіду? Плюс 33%? Ні? Ні? Мені все здається, да? Я вам все вигадую? Ох, в мене дупа згорає. Ладно. По 11% додалося в категоріях понад 5 років досвіду та до року. За останні 6 місяців минулого року найбільше додалося віддалених вакансій на понад 2000 більше у порівнянні з першим півріччям. Найбільше опублікованих віддалених вакансій було у жовтні. Їх стало, сидіть рівно, на 334% більше. Не на 34, а на 334%. Окрім remote, зросла кількість вакансій за кордоном на 26%. Я не хочу сказати, що у нас на IT-ринку просто все зашибісь, ми просто зростаємо і так далі. Але те, що кількість вакансій збільшилась, це значить, що галузь більш-менш оговталась від того, як її трохи повозили обличчям по столу, і таке, ну ладно, якось все ж таки можна працювати. І проєкти пішли. Ну, як на мене, це непогана новина. Можете посперечатися. Культова гра стала арт-проєктом. Світ гри Doom поповнився модом, який перевертає звичний геймплей <laughs> з ніг на голову.
Забудьте про жахи пекла та постійні бої з монстрами. Новий мод Doom: The Gallery Experience запрошує гравців насолодитися келихом вина і сирними закусками, прогулюючись віртуальною художньою галереєю. Це мило. Цей незвичний експеримент, створений геймдизайнером під ніком Боба Тілі, переносить шанувальників Думу з пекельних лабіринтів на відкриття мистецької виставки. Гравець тут не озброєний легендарним BFG, а тримає келих червоного вина. Замість аптечок сирні закуски, а зібрані гроші можна витратити у сувенірній крамничці галереї. Цікаво, що основою для галереї став культовий рівень E1M1 з оригінального Doom. Всі його знають. З усіма його секретами, які тепер ведуть до прихованих міні-галерей. Так мило. Автор моду пояснює, що він, цитую, був створений як твір мистецтва, призначений для пародіювання надзвичайно претензійного світу відкриття галерій. Кінець цитати. Але це ще не все. Гравці можуть взаємодіяти з картинами та скульптурами, дізнаючись більше про справжні твори мистецтва, представлені у моді. До речі, фанати вже встигли зробити спідран, оглянувши всі експонати менш ніж за 2 хвилини. За дві. <laughs> Я не хочу це коментувати. У цьому відео їм якимось чином вдалося прихопити шестипак пива. <laughs> Як саме, залишається загадкою. Але кожному своє. Комусь більше пиво подобається. Слухайте, ну я повинен був розказати вам про цю новину, але я не хочу її коментувати, вона прекрасна вже так. А ось наступну новину я хочу прокоментувати, але потім. А зараз важливе оголошення саме для вас. Весь січень FoxMinded дарує знижку 18% на курси програмування у форматі менторинг та навчання на проєкті новим та поточним студентам. Зробіть перший крок до омріяної кар'єри в айті прямо зараз. Обирайте менторинг у FoxMinded. Реєструйтеся. Стандарти коду на Go залишаються викликом. Да, потім. Популярність мови програмування Go залишається високою, проте розробники стикаються з труднощами в підтримці єдиних стандартів написання коду. Ой, я ледве стримуюсь. Про це свідчать результати опитування Go Developer Survey за друге півріччя 2024 року. За його результатами 93% респондентів задоволені роботою з Go протягом останнього року. Основною проблемою виявилась неоднорідність досвіду серед членів команд та різний бекграунд у програмуванні. Це призводить до розбіжностей у стилях написання коду. Також опитування виявило швидке впровадження штучного інтелекту у розробку на Go. Хто б здивувався? Ну, 70% учасників використовують AI-асистенти, зокрема для автодоповнення коду, генерації коду з текстовими описами, написання тестів і мозкового штурму. Водночас спостерігається розрив між торішніми очікуваннями розробників щодо використання AI та його реальним застосуванням зараз. Сорян, так не спрацювало, спойлер. Серед головних переваг Go респонденти визначили простоту розгортання та зручність API і SDK. Щодо робочих середовищ, більшість респондентів працюють з Go на Linux та macOS, що співпадає з попередніми роками. Досвід використання Go розподілився так. 8% працюють з мовою понад 8 років. А, до речі, мова Go створена набагато раніше, ніж 8 років. Я навіть залазив в Вікіпедію. 23% 5-7 років, а 30% 2-4 роки. А тут я хочу прокоментувати. По-перше, мова Go мені, наприклад, дуже подобається. Вона дуже лаконічна, вона дуже зрозуміла. Звісно, тут є деякі питання щодо імплементації ООП в мові Go. Ну, воно не те, що повністю імплементовано. Коротше, хто знає, то знає, інші можете погуглити. Так ось, майже для кожної мови іншої програмування, коли я намагаюся знайти приклад вирішення якоїсь проблеми, я знаходжу, ну, в більшості випадків більш-менш нормальний адекватний код, який більш-менш нормально, адекватно читається, там нормальні назви, там нормальне структурування, там нормальне форматування і так далі. Тобто, ну, це більш-менш нормальний код, навіть на JavaScript. Но не на Go. На Go 9 із 10 прикладів коду, які я знаходжу, це просто якісь жахіття. Це жахливі імена, це ще просто лайневе, ну просто я не хочу цих слів казати. Коротше, дуже погане форматування, взагалі, ну просто стандарти коду взагалі ігноруються. Що відбувається з мовою Go? Я не розумію. Ну, я ще розумів би, якщо мова була б якось такою, знаєте, дуже фривольною, пиши як хочеш, так ні. Go ж це мова з строгою типізацією, все наче нормально. Чому так? Якщо у вас є ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я просто такий, типа, що? Чому так? І, до речі, бачите, не я один помітив, що стандарти коду якось не дуже. Ну, сподіваюся, якось виправиться, тому що, ну, як на мене, Go якраз та мова, на якій потрібно писати нормально. Але ні. Рейтинг популярності DBMS. Лідери та аутсайдери початку року. Адміністрація платформи DB Engines оприлюднила січневий рейтинг популярності систем управління базами даних. Раптом ви не знали, що таке DBMS. У дослідженні аналізується популярність 423 систем у всьому світі, використовуючи методику, схожу на рейтинг мов програмування TIOBE.
Ну, ви розумієте, зараз також будемо ржати. Оцінюються такі чинники, як кількість запитів в пошукових системах, результати у видачі, обговорення на тематичних майданчиках, активність у соціальних мережах, кількість вакансій, а також згадки в профілях користувачів. Цьогорічний рейтинг демонструє суттєві зміни у позиціях популярних баз. Зокрема, хмарна система Snowflake за рік піднялася з 9 на 6 місце, показавши приріст популярності на майже 28 пунктів. Значне зростання також зафіксовано у PostgreSQL та Oracle. Водночас MySQL втратила найбільше, а слідом за нею Microsoft SQL Server. Microsoft Access, хтось їм ще користується, Microsoft Access, не робіть цього, припиніть це негайно. MongoDB раптово, MariaDB і Apache Cassandra. Здивований, до речі. Однак, попри всі зміни, перші 5 позицій залишаються сталими. Oracle, MySQL, Microsoft SQL Server, PostgreSQL і MongoDB. І хто здивований цим списком? Цілком зрозуміло, все те, чим ми з вами користуємось. До речі, все ж таки я голосую за Postgres, а не за MySQL. Він мені не подобається. Але хто я такий, щоб проти ринку йти? Маленькі вчителі для великих моделей. Як Google скорочує час і покращує продуктивність штучного інтелекту. Команда дослідників із Google Research та DeepMind розробили інноваційний метод навчання штучного інтелекту під назвою SALT або SALT, не знаю, як вони це вимовляють, тому що це абревіатура. Розшифровується назва як Small Model Aided Large Model Training. Звучить трохи дивно. Метод дозволяє скоротити час тренування мовних моделей на 28% та водночас підвищити їх ефективність. Головна ідея полягає у використанні менших мовних моделей як допоміжних вчителів для більших. Процес складається з двох етапів. Спочатку велика модель навчається у меншій через методику, відому як дистиляція знань. Цей підхід зазвичай передбачає, що більші моделі навчають менші. Але команда Google довела, що зворотній підхід також працює, принаймні на певних етапах тренування. На другому етапі велика модель повертається до традиційних методів навчання. Під час тестування SALT дослідники використовували модель із 1,5 мільярдами параметрів для навчання більшої моделі на 2,8 мільярда параметрів. Результати вразили. Більша модель досягла своїх цілей за 70% часу, потрібного для традиційного навчання, і перевершила свої аналоги у різних тестах. Наприклад, точність у вирішенні математичних задач зросла з 32% до 35%. До речі, це, як на мене, погана така точність. 35%. Вирішимо вам математичну задачу з вірогідністю 35%.
Можна я краще сам якось вирішу? Більше вірогідності, да? А результати тестів на розуміння тексту піднялися з 64 до 67%. Ну, поки це виглядає чисто як допоміжний інструмент, який, ну, окей, спробуйте. А якщо підключити ще меншу модель, яка буде навчати ту меншу, а потім ще меншу, і вони такі, знаєте, як сказки бабка за дідку, дідка за репку, оце все витягнуть набагато швидше. Спробуйте. Дарю ідею безкоштовно. Дякую за вашу увагу, вдалого та мирного вам тижня. До побачення. Ти розумієш, що став професіоналом, коли тебе починають копіювати. Джеймс Хетфілд, Металіка.